У мене стоїть тридцять два гіга оперативки в комп'ютері. Але зачекайте но, система жере майже вісім гігабайт оперативної пам'яті, тобто замість тридцяти двох в мене залишається двадцять чотири. А ось у іншого мого друга на комп'ютері шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, і система жере в простої шість гігів, тобто у нього залишається десять. Хоча при цьому у нас абсолютно ідентичні системи. Виходить, що Вінда віджирає більше оперативки тільки тому, що в мене її більше. Тоді навіщо Вінді вісім гігабайт оперативної пам'яті, якщо у системних вимогах написано два? І чи зможе мій друг пограти в ігри, в яких в системних вимогах аж шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті? Сучасні системи зберігають в оперативну пам'ять все, що підряд, просто щоб менше грузити диск потім. І чим більше у вас оперативної пам'яті, тим більше система дозволить собі її закешувати. Як це відключити? Неправильне питання. А навіщо це відключати? Правильне питання. Адже всім відомо, що ігри з вимогами шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті чудово запускаються на П К з шістнадцятьма гігами. По-перше, розробники чудово знають, скільки гігабайт жере система, і вони тестують, в принципі, свої ігри на таких же комп'ютерах, як і у вас. А по-друге, Вінда не тупа. Якщо їй потрібно щось обробити важке, то вона просто звільнить зайві програми з оперативної пам'яті, і у вас буде більше оперативної пам'яті для вашої важкої задачі. А якщо ви справді хочете знизити кількість оперативної пам'яті, що віджирає система, поставте Вісту.